Там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака.
Так, перед початком фестивалю «Різдвяні вітання» до свого виступу готуються учасники хорового колективу народної пісні «Терниця». Виконуватимуть пісню «Отаман», а також колядки. Кажуть, аби підготувати одну пісню, потрібен місяць, а іноді два.
Мы учим партии. Партия – это, наверное, наша основа. Если, ну, не выучим партии, потом мы пытаемся как-нибудь их, все партии, в, так сказать, в кучу слаживаем и пытаемся подстраивать так, чтобы самая главная партия у нас звучала, а другие второстепенные дополняли ее.
А це на сцені ансамбль народних інструментів «Мальви». На домрах, сопілках та балалайках діти виконують попурі з різдвяних пісень. Десятирічна Аліса грає на сопілці вже п'ять років. Каже, що спочатку було складно, а тепер отримує задоволення від гри.
Мне нравятся песни, на которые, которые я исполняю на этом инструменте. Я играла раньше «Гусачка», сейчас играю «Мое солнце».
В концерті взяли участь колективи з одинадцяти позашкільних закладів всіх районів міста. На сцені виступали майже чотириста юних артистів. Демонстрували свої таланти, хореографії, вокалі та грі на музичних інструментах.
Участь у фестивалях дітям, дітям дає дуже багато, тому що вони розвиваються, вчаться взаємодії, вчаться красиво виступати на сцені, вчаться поводити себе на сцені. Це їм допомагає навіть у, у, у житті, тому що це, ну, вони більш впевненішими становляться.
Дети показывают все, чему они научились, наверное, за предыдущий год и за этот год. И показывают перед родителями, детьми из других районов, может, чем-то хвастаются, чем мы лучше.
Кожен колектив наразі присвячує свій виступ якійсь особливій людині – воїну АТО, учаснику операції Об'єднаних сил, багатодітним родинам та дітям з особливими потребами. Кожному з них вони потім надішлють відеовітання з Різдвом та побажаннями миру і добра. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал Z.